Спонсор показу. Історія у пляшці.
На Тернопільщині не розминулися два автомобілі. Аварія трапилася на дорозі Збараж Підволочиськ поблизу села Староміщина. На місце ДТП виїжджала слідчо-оперативна група. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Сітроен Берлінго» виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з автомобілем «Volkswagen Golf». В результаті аварії водія «Сітроену» із численними травмами госпіталізували до реанімаційного відділення. В обох кермувальників взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. У Тернополі виявили громадян, які носять з собою заборонені речовини. Один з таких інцидентів трапився на вулиці Фабричній. Там інспектори помітили чоловіка, який перебував на вулиці в період дії комендантської години. Його зупинили. Під час спілкування з патрульними останній помітно нервував та намагався уникнути розмови. Поліцейські провели відповідно до закону поверхневу перевірку та виявили у чоловіка шприц, наповнений прозорою рідиною, ймовірно наркотичною. Інспектори викликали на місце слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин цієї події. У Кременці горів легковий автомобіль. Внаслідок пожежі вогонь знищив панель приладів транспортного засобу, пошкодив моторний відсік та передні колеса. Загоряння вогнеборці ліквідували. Причину виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють спеціалісти. З початку тижня прикордонники Чернівецького загону у взаємодії з правоохоронними органами Буковини припинили 23 випадки незаконного порушення кордону та затримали 35 правопорушників. Порушниками виявились мешканці Донецької, Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської, Київської, Тернопільської та Чернівецької областей віком від 23 до 55 років. Всіх правопорушників доставили в прикордонні підрозділи для притягнення до відповідальності. В одному з сіл Чортківського району співробітники групи реагування патрульної поліції за порушення правил дорожнього руху зупинили автомобіль, за кермом якого перебував мешканець Золотопотіцької громади. Як стало відомо, водій був нетверезий. Під час складання адміністративного протоколу чоловік спочатку пропонував, а відтак поклав до службового автомобіля співробітників поліції $200 за те, аби його не притягували до адміністративної відповідальності.
Факт надання неправомірної вигоди задокументувала слідчо-оперативна група. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Спонсор показу. Історія у пляшці.